Volvo V шістдесят привезла компанія Green Way Auto з Європи, з Франції. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО рядом, сервісний центр М В С. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. І у нас найбільший вибір Volvo. Кожен тиждень нові поставки. Тепер детально про цю машину. дві тисячі одинадцятий рік. Двигун один і шість дизель D два. Механіка шестиступка. V шістдесят з двигуном один і шість дизель D два ми беремо тільки з механікою. Невеликий пробіг, як для такого року. Автомобіль без Д Т П і жодна деталь не фарбована. Пройдусь товщиноміром, покажу. Обслужений автомобіль. Без якихось там серйозних вкладень. Колір такий красивий сірий графіт. Ідеально рівний по кузову, по зазорам. В хорошій комплектації. Є історія по підтвердженню пробігу. На жаль, я вам її не покажу на відео, тому що вона в електронному виді. Але коли ви приїдете на перегляд, на тест-драйв, я всю інформацію надам. Можливо, виложу навіть в об'явках. Скріншоти зроблю. Хороша резина літня, в сезон міняти не потрібно. двісті тридцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять Hankook. Все скло по периметру, навіть лобове рідне. Одиничка, одинадцять. Без піскоструя по бамперу і по капоту. Капот, до речі, алюмінієвий, тому не боїться сколів. Стійкий до корозії. А пороги пластикові, теж не бояться піскоструя.
Тормозні диски і колодки спереді нові. Ззаді не нові, але в дуже-дуже класному стані і поїздять ще не один сезон. Зразу пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбований автомобіль. Така бережна експлуатація. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. дев'яносто два, дев'яносто три, сто один, верніше сто три, вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто три, сто три, сто чотири, сто чотири, вісімдесят вісім, капот алюмінієвий, тому в мене б'ється десь в половину менше. сорок сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто, вісімдесят, дев'яносто сім, вісімдесят один, дев'яносто два, вісімдесят вісім, вісімдесят п'ять, сто сорок два, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість. Це щось, щось неправильно пікнуло. дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім. Не фарбований жоден елемент. Тепер давайте подивимось комплектацію салон. До речі, ось вихлопна, гляньте, в якому красивому стані. І екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. І не потрібно. Пробіг дуже малий. Стан резини. Ось комплектація. Салон як новий. Комбінований красивий стильний салон. З водійське крісло, електрорегулювання з пам'яттю, карти, ось пластик, резинки, гляньте стан. Руль в ідеальному стані. Ну, я думаю, камера передає стан салону.
Є такі бустери для дітей. Для багатьох це буде плюс. Широкий підлокотник з хорошим пеналом. Великий широкий багажник. Класна шумоізоляція. Хто не знав, покажу. Ось на цих всій обшивці ще є такий войлок. І плюс на метал теж ще такої, такої товщини войлок. Тому такий автомобіль збитий, відчувається хороша шумка. Відчувається преміум. Карти. Тут ззаді, мабуть, нікої не возили. Ну, засвічу він код, можливо, комусь пригодиться, не знаю. Made in Sweden, зборка в Швеції. Комплектація Momentum. Ось стан. Комплексна система безпеки від бокового зіткнення C I P S. Гляньте на ці крісла, вони як нові. Дуже якісні матеріали, це все добротне, м'якеньке. Двохзонний клімат-контроль. Зараз заведу. Так, по пробігу у нас двісті п'ять тисяч. Є парктроніки, є система старт-стоп, допомагає економити, автомобіль глохне на світофорах, її можна виключити. Показано, що я виключив. Розхід палива п'ять і три, це в такому тестовому режимі. Е, якщо їдете по трасі чотири літра, змішаний чотири з половиною і по місту п'ять і два. Ну, отак воно і є. Помилок ніяких немає.
Є система City Safety, притормажує на малій швидкості, захист від зіткнення. Ну і дуже-дуже багато різних налаштувань. Там і економна їзда, ну дуже-дуже багато. Класна акустика, звук. Дзеркало заднього виду з автоматичним затемненням. І ось ці козирки з двома лампочками. Тут у нас є A U X U S B. Секретка є на диски. Тепер подивимось під капотом. Ручник електронний. Як працює наш знаменитий розповсюджений двигун. Вибачаюсь, не відкрив капот. Так, один і шість D два. сто п'ятнадцять кінських сил, вісімдесят чотири кіловата. Один розпредвал, вісім клапанів. Це новіший двигун уже йде. Простий, легкий в обслуговуванні. Один розпредвал, один ремінь Г Р М і один ролик. Гідропідсилювач. Ага, ось якась є наліпка по пробігу. Давайте подивимось, що тут у нас. п'ять ве тридцять масло мінялось. А пробіг був м, щось сімдесят з чимось. Ну, погано видно. Така стара вже, не будемо звертати увагу на неї. Турбіна Гаррет, топливний фільтр, картерні гази, не викидує, не димить. Ось робота двигуна. Якісь там мінімальні пари трохи йдуть, але це нормально. Кодіровка двигуна D чотири, значить дизель, чотири, чотири циліндра, один і шість об'єм двигуна, два, два клапана на циліндр. Т-турбіна. Форсунки тут з п'єзоелементами ходять десь там від двохсот тисяч до трьохсот п'ятдесяти. Ну тут все дуже добре з форсунками. І вони ремонтопригодні. Достатньо буває якоїсь корекції, почистить розпилителі, ще якісь там мінімальні. І все. Ось робота двигуна.
Це контрактний двигун від Peugeot Citroën. Розробка. Ставився на Volvo, Mazda, Ford, Peugeot Citroën і ще багато-багато різних автомобілів. По вихлопу подивимось. Зрозуміло, що екологія на місці, все добре з топливною, то тут все буде добре. Он конденсат тільки збирається. І такий приємний солодкуватий дизельний запах, коли екологія на місці. Ось такий у нас сьогодні Volvo V шістдесят. Комфортний, сучасний, надійний і економічний. Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, в нашому автосалоні Green Way Auto. Дуже багато Volvo. І рядом МРЕО, нагадую. Якщо ви з регіону, можемо допомогти тут зареєструвати. Будуть київські номера. На страховку це не впливає. Впливає на страховку об'єм двигуна і прописка. Можемо зробити пакет документів і поїдете до себе в регіон. Отримаєте у себе регіональні номера. Документи робляться на протязі години. І процедура реєстрації в МРЕО, ну, отримання номерів і техпаспорта теж десь годину. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, слідкуйте за новинками, новими поставками і приїжджайте на тест-драйв. Таких, наприклад, Volvo V шістдесят з двигуном один і шість D два на механіці у нас зараз в наявності три штуки, є що вибрати. До зустрічі!